Ну що, всім вечірній привіт, з вами, як завжди, Борода на зв'язку. Містичний Борода, ті, хто слідкує за каналом, ті в курсі, хто ні, зараз все зрозумієте. Сьогодні, нарешті, розробники додали містики, повернули їх в гру. Містики трішечки ребаланснуті, тому є ймовірність якогось покращеного дропу. Я пригадую містики два-три роки назад. Два точно. Вони були супер імбові. Е, в мене є велика вмазанка, і я її обов'язково закріплю до цього відео. Воно десь тут, тут зараз, от десь ось тут спливе, напевно, що бляха. Е, з відкриттям більше п'ятисот контейнерів містичних минулого року. І було трішки гірше. І вони повернулися. Welcome, бляха. Е, будемо відкривати їх і дивитися, що змінилося, що в нас взагалі по дропу, що по шансах. З безкоштовних, на жаль, бляха, не вдалося нічого вибити. А в нашому телеграм-каналі я бачив, як вибивали сертифікати містичні з безкоштовних. Загалом, напишіть в коментарях, як вам е, містичні сертифікати е, і контейнер, містичні контейнери після повернення, чи стали вони кращі, чи стали вони цікавіші. Е, типу, якось так. Так, взяли ми вже пак з п'яти контейнерів, поки що толкових нагород немає, але ось він, тільки заговорив, перший містичний сертифікат. Так, і тут я на е, майже другій хвилині зрозумів, що я записую <laughs> не в тому відео, ну не в тому вікні, а стрімерські, е, етерівські налаштування. Так, все трошечки поміняв, менше всякого блимання. Так, перший містик є сертифікат на базі, рухаємося далі. Ха! Зразу сюди. Другий. Другий, прекрасно. сто одиниць золота, невеличка компенсація, е, окей, нехай буде. І ще сто одиниць. По факту, е, другий забіг, де було п'ять контейнерів, дав два містичних сертифіката. Або з семи контейнерів два містика. Е, звісно, питання ще е, того, що буде випадати з тих сертифікатів загалом. От, е, але, але, ну, сертифікати випадають. Звісно, пасувало би ще це все математично прорахувати. В мене, як в людини, в якої є практично всі танки. До речі, треба подивитись, чи є в сертифікаті нові танки. Цікаво, чи вдасться мені компенсаціями вийти в ноль, а краще в плюс. Третій містик на базі, отакий от тризубець я за це піднімаю. Сюди. Хотілося б з цього паку взяти хоча б ще один містичний сертифікат, краще два.
Ну, ще хоча б один, добре. Так, це, це здається, не, здається, так не буде. Так, і залишилися пропозиції на двадцять і двадцять п'ять контів. Ну, погнали, типу, загалом задача скупити всі за золото і відкрити весь дроп. І зрозуміти, що, власне, по дропу. <clears throat> Можна буде як мінімум порівняти початковий баланс на початку відео і кінцевий баланс в кінці. Звісно, якщо я засвітив десь <coughs> цифри. <clears throat> Поганенько підготовився, борода. Якось треба було краще. Так, ну, золото трішки випадає. Прям потрішки, там двісті, там п'ятсот. Середня вартість цих контів сім з половиною розділити на двадцять, це є по триста сімдесят п'ять золота. Ну, коротше, типу, не дуже сильно я йду в плюс по компенсації золота. Але ми фармимо другі містичні сертифікати, як би там не було. І ми фармимо трішечки містичні сертифікати. Але, до речі, щось давненько їх не було. Могли би і випадати вже. Кредити, кредити, кредити. Так, ну, не, це не, це зовсім не те, що нам треба. Нам потрібно трішечки більше. Так, давайте щось тут з безкоштовного заберемо. Тут надій ніяких, ніяких і ні на що. Так, де у нас містики? Де містяться містики? Питаннячко. Невже десь під горою? Десь, де, десь вверху, так. Так, остання пропозиція це за десять тисяч двадцять п'ять контейнерів. Ну, ми один тако легесенько візьмемо собі і підемо відкривати все решту зі сховища. Аватар, ловець блискавок, тільки не той. Все, розпродано, є імовірність і підозра, що завтра пропозиція оновиться. Так от, я якийсь певний час зараз буду збирати ці конти і вам їх на етерчику в середу, напевно, що відкрию. Також хотілося б мені, ще безкоштовний є на сайті, цим треба теж користуватися. Добре, я його від, відкрию поза етером, один контейнер <coughs> погоди не зробить. Але майте на увазі, на сайті, якщо перейти на сайт, можна дістати ще один містичний е, контейнер безкоштовно. Так, є сертифікат, четвертий, нарешті, це чотири. Я надіюся, мені вже скоро прийдеться підключати другу руку. Типу, тут закінчаться вільні пальці, підключати наступну. Дай Бог, щоб за цю кількість ще треба було ногу підключити. О, це би було фантастично. <clears throat> Ну, так, на... так найімовірніше, що так мені не пощастить. <clears throat> Загалом можна отримати п'ятдесят шість, здається, контів. Якщо я не помиляюсь, здається, п'ятдесят шість за золото. Цікаво, яка кількість сертифікатів буде нафармлена і яку кількість сертифікатів нафармили ви. Пишіть, мені цікаво. Там в чатику, як ще раз повторюсь, бачив, і з безкоштовних людям щастило, і е, навіть ті, хто повністю прокрутили, теж були там умовно в плюсі. Давайте перезайдемо, бо щось не перезайдемо, а просто от пере... перепочнемо відкривати. Бустери бойового досвіду. Сертифікатик п'ятий, добре. Все, з цією ручкою розібралися. Тепер треба наступну підключати. Тільки що випадало з двох підряд. Хочу, хочу ж знову так. Мій рекорд, якщо не пам... три точно було, чотири, от чотири це не пригадаю, чи було, чи ні. Ну, поправте, хто слідкує за каналом, здається, три точно було. Чи було чотири підряд? Це от цікаво. Так, кредити, кредити, кредити. Ти що? Монобанк якийсь, який відкриває оце от кредитні ліміти. Давай. Давай нам золото. Містичні сертифікати. Цікаве. Нам треба щось цікаве. Так, далі кредити валять. сто одиниць. Так, у нас буде ще один містик другого рівня. До речі, в контейнери додали шанс випадіння, якщо я не помиляюся, е- містичний талісман другого містика, чи ні? Аватар ловець блискавок. Це який? Це не анімований. Камуфляж містичний, то таке, то разом з танком паде. Сертифікат. Не бачу я, до речі, щоб тут міг випасти другий містичний контейнер. Щось тут, тут щось ребалансили ці конти, чи, чи я помиляюся? Я щось не, не замічаю ребалансу наразі. Ну, п'ять контейнерів лишилося. Дай, дай ще хоча б один сертифікат. Що за неподобство таке? п'ять дуже мало. Типу, п'ять десяток, якщо я звідти виб'ю, ну окей, але бляха. Так не бува. Трошки кепсько. Прям, прям трішечки дійсності кепсько це все. Переходимо безпосередньо до других містичних. Надія на дроп звідси. Сертифікат! Ну, добре. Так, зараз буде третій контейнер. Хорош. Але треба анімований аватар, треба золото, треба щось, ну, щось людське. Два дня преміум аккаунту це...
Ну, не те. чотири ка вільного. Я, да, я вже, я вже і забув. А, раніше тут по, два, по дві тисячі вільного дропалось. Точ, точно, точно. Я згадав. Я згадав. Так, третій нам дає тисячу золота. Ну, фігня, відверто. Слабо. Премчик. Е, добре. Не премчик, колекцієчка, перепрошую. Колекцієчка. А, бляха, за... наговорив на премчик. Ні, треба колекційні танки. Та є... Що таке? Нормально давай. Нормальний танк. Так вже краще. три п'ятсот, але краще. Та, блядь. Так, ну, який Т тридцять чотири? Який Т тридцять чотири вісімдесят п'ять? Ну. Кунцпанзер. Так, дві сімки. Одна вісімка. Ітого вісім сімсот п'ятдесят золота. Плюс ця тисяча. Коротше, типу, шляпа. Що хочу сказати? Шляпа. Е, в мене точно стало менше золота, бо було два сто сімдесят вісім, коли я вже докуповував, здається, останній пак. Так, е, з'явиться в наступному оновленні, додасться автоматично винагороду за терпіння. Ясно. Ой-ой-ой, куди це я перейшов? Коротше, якісь, якісь штуки, дрюки, баги, лаги. Окей, менше з тим. Так, що можемо е, констатувати? Це пропозиція за кошти, це пропозиція за теж кошти. Це нам не треба. Е, вдалося е, повідкривати, вдалося вибити шість містиків, містичних сертифікатів. Тут так от. От так от, о. шість містичних сертифікатів. З них, е, на жаль, тільки три колекційки і три прем-танка. Колекційки низькорівневі, тобто дві сьомого рівня, одна восьмого рівня. По золоту я в мінусу. Е, рахувати кредити, вільний, вільний, до речі, майже і не падав, і бустери. Десь, можливо, частково є сенс, але та якби не дуже великий. От, е, звісно, для нових, та, для нових аккаунтів виглядає так, ніби це не найгірший е, контейнер, не найгірша пропозиція, і можна там зафармити нові танки, трішки ресурсів, трішки бустерів, трішки тої всієї історії, ще якісь колекційки гляди. Е, для мене, для мене, типу, це можливість записати вам відосик, але вмазуватися, вмазуватись, тобто кожн, кожного дня скуповувати ці пропозиції, я сенсу не бачу.
Чому? Ну, тому що це просто стабільний мінус. Але я думаю, якщо вам буде актуально, пишіть знизу в коментарях, е- давай глобальне відкриття. Я постараюсь назбирати якусь більшу суму цих, кількість цих містичних контейнерів. Просто кожного дня буду їх скуповувати. І зробимо ще якесь велике відкриття, де подивимося взагалі, скільки ми витратили, я буду вести розрахунок кожного дня, і скільки вдасться зафармити за от глобально велике відкриття, там двісті-п'ятсот контейнерів, не знаю, подивимося. До середи я точно фармлю два дня ці містичні сер-, е, контейнери, і ми з вами на етерчику їх повідкриваємо. Ну і в честь їхнього виходу, я думаю, можна буде на етері серед глядачів і розіграти декілька подаруночків з містичними контейнерами. Е, з вами був Містичний Борода. Я вас всіх обняв, припідняв. Дякую вам за вподобайку та плюс коментар. З тебе точно має бути комент. Всім гарного вечора, чи дня, чи ранку. Всього найліпшого, одним словом. До зустрічі!